Жовтий туман. Велика Рада. Прибуття Чарлі Блека і дітей перетворилося на велике свято для мешканців Смарагдового острова. Місто втратило свою минулу пишноту. Дахи та бруківку вкривав сніг, і на них уже не виблискували смарагди. Фонтан на площі вичерпався. У жовтій імлі зблякли яскраво пофарбовані будинки. Але чутка про появу велетня із-за гір миттю поширилася містом і, мов якісь чари, подіяла на містян. Холод, який дужчав щоднини, змушував городян триматися гурту. У палаці Страхопуда, де Лестер насилу налагодив центральне опалення, сховалися від зими жінки з дітьми та старі люди. Кому не знайшлося місця в палаці, ті купчилися в маленьких кімнатах, силкуючись зігріти їх теплом власного подиху. На двір люди виходили тільки в крайньому разі, якщо, наприклад, випадала черга вирушати до лісу по дрова для палацу. Тоді дроворуби напинали на себе весь одяг, який тільки мали. Але тепер і старі, й молоді висипали на майдани та вулиці міста. Вгору злітали капелюхи, чулися захоплені вигуки на честь велетня із-за гір і двох хоробрих дітей, його супутників. Легковірним людям здавалося, що все зараз же налагодиться, справи поліпшаться і ось-ось прийде порятунок. Проте до порятунку було ще далеко. Пішоходи так само рухалися в поганій видимості, раз у раз підходячи до стовпів із дороговказами та читаючи написи. Роти вони так само затуляли листям рафалоо, а очі захищали окулярами зі шкіряними щільними оправами. І на довершення всіх цих лих їхній край ударив сильний мороз, що діймав до кісток. Зустрічаючи жаданих гостей, Страхопуд вийшов із палацу, і про це зразу ж написали в літописі як про вияв небувалої шани, яку показав відвідувачам правитель Смарагдової країни. Більше того, обхопивши Енні своїми м'якими млявими руками, Страхопуд трохи покружляв у якомусь кумедному танку, наспівуючи при цьому.
Егегей-гоу, я знову, знову з Енні. Але про цей танок у літописі чомусь не написали. Не варто було відкривати нащадкам маленькі примхи такого чудового державного діяча, яким був Страхопуд Мудрий. Щойно закінчилася урочиста церемонія зустрічі рятувальної експедиції, що прибула із-за гір, як у тронній залі відкрилося розширене засідання Великої Ради. Цього разу, окрім звичайних її членів, були присутні видатні городяни і навіть деякі дуболоми, серед яких відзначилися бригадир Ватіс і Дарук та колишній генерал дерев'яної армії Ланпірот, який нині був учителем танців у одній із міських шкіл. Він нудився без роботи. Через нещастя, що спіткало місто, школи були зачинені. Засідання відкрив Страхопуд. Він не став довго доповідати, а обмежився коротеньким повідомленням. Адже всі присутні й так були в курсі справи, тож балаканина була зайва. Страхопуд запропонував охочим виступити, записуватись. Першим узяв слово Чарлі Блек. «Я не промовець, а людина діла», – заявив одноногий моряк, за звичкою пихкаючи незапаленою люлькою. Тому я одразу перейду до конкретних пропозицій. Для боротьби з арахною нам потрібна пересувна фортеця, де ми мали б постійний притулок від нападів чаклунки та звідки робили б вилазки за правилами військової науки. Споруджувати такий притулок довго й важко, тим паче, що на нас чекає інша важлива робота, про яку я скажу пізніше. І я пропоную використовувати для цієї мети фургон, у якому прилетіла до чарівної країни Еллі. Пропозицію капітана схвалили одностайно. Цей фургон колись я сам робив для сестри Анни та її чоловіка Джона, вів далі Чарлі. І знаю, що він прослужить ще багато років. Ми його поставимо на колеса, і хай тільки спробує чаклунка пошкодити його. Пролунали оплески та крики «Ура!». Енні й Тім принагідно розповіли, що вони бачили фургон торік, і він перебував у відмінному стані.
Не відкладаючи справу в довгу шухляду, як це буває в деяких, навіть дуже поважних установах, Страхопуд доручив бригадирам Ватісу й Даруку зараз же зібрати своїх робітників і негайно вирушити по фургон у країну жувунів. Ланпірот, що нудився без діла, згодився очолити цей загін. Невтомні, невразливі до жовтого туману, дерев'яні люди простуватимуть удень і вночі, і днів через 6 доправлять фургон у Смарагдове місто. Ватіс, Дарук і командир Ланпірот негайно подалися виконувати доручення. Друге питання, продовжував свій виступ Чарлі Блек. З оповідань племінниці Енні я знаю, що вона залишила у залізного дроворуба чарівний срібний обруч, який робить невидимкою його володаря. Необхідно принести його сюди. Тім О'Келлі, ставши невидимим, прокрадеться у володіння Арахни, порозвідує там усе, і, можливо, йому пощастить викрасти її книгу заклинань. Тоді ми вмить звільнимо чарівну країну від насланого шкідливого жовтого туману. Прошу слова, підвівся залізний дроворуб. Знічено мнучи в руках лійку, що правила йому за шапку, він сказав: «Ми б і самі використали срібний обруч для розвідки, але, на жаль, ви його загубили», аж підстрибнула засмучена Енні. Так, на превеликий жаль, опустив очі дроворуб. А вийшло це так. У моєї куховарки Фрегози була ручна лань Ауна. Одного разу Фрегоза жартома начепила обруч на голову Ауни, ненароком натиснула на рубінову зірочку, і лань зникла. Бідолашна жінка кликала, кликала свою улюбленку, щоб зняти з неї обруч. Та все марно. Лань утекла з палацу, і слід прохолов. Енні заплакала, і як уже втішали її страхопуд, лев і дроворуб, та нічого не могли вдіяти. Дівчинка так любила цей прекрасний подарунок лисячого короля. Так, це велика тяжка втрата, понуро мовив Чарлі Блек.
Але добре, що я не розраховував тільки на обруч і підготував інший засіб для боротьби з чаклункою. Ви зняли зі спини Ойхо пакунки із залізом і пружинами?» – звернувся він до Фараманта. Так, це зробили дуболоми за моїм наказом і занесли вантаж у підвал. Дуже добре. Бачте, звернувся моряк до зборів, я задумав зробити самохідного велетня. Наше головне знаряддя у боротьбі з феєю Арахною. І для цього я привіз необхідні матеріали – листове залізо, пружини. Присутні були в неймовірному захваті. Шибки аж дзвеніли від гучних криків, паркет тріщав від тупотіння. Страхопуду довелося довго дзвонити в спеціальний дзвоник, щоб відновити порядок. Коли галас ущух, Чарлі запитав механіка Лестера: «Чи можу я розраховувати на вашу допомогу? Робота термінова, і нам знадобиться чимало людей». Лестер запевнив моряка, що й він сам, і його помічники виконуватимуть усі накази і доручення велетня. Ми спатимемо по 2-3 години на добу, але швидко спорудимо таке громаддя, яке повстане проти арахни, вигукнув механік. І, до речі, ми принесли з фіолетової країни багато різного інструменту, який нам зараз згодиться. Енні, де в тебе Тіллі-Віллі? Запитав Блек. Тут, дядечку. Дівчинка дістала статуетку з рюкзака і подала морякові. Чарлі Блек підняв її вище, щоб члени ради розглянули трохи ліпше. Усі аж скрикнули. Божок і справді був страшний. Довгасті криві очі дивилися люто й загрозливо. Низький лоб перетинала глибока зморшка. Великий ротяка зловісно вишкірявся, а з нього стирчали величезні білі ікла. Уся пика дихала нещадною люттю і ненавистю до всього світу. Глядачі ошелешено споглядали Тіллі-Віллі, а шестирічне хлопченя, яке прослизнуло до зали слідом за батьком, з переляку розревілося, і його зараз же вивели. «Ну як, хороший?» – іронічно запитав Чарлі. «Таких потвор у нашій країні з роду віку не бачили», – заявив Лев. Навіть шаблезубі тигри виглядали не такими страховиськами. Отже, цього красеня ми й візьмемо як зразок для нашого самохідного одоробала.
Уявляєте, яким він буде чудовиськом, якщо буде ліктів із 30 заввишки? А тож, він виглядатиме дуже переконливо, погодився Страхопуд.